Похилій хаті край села життя Тарас над ставом чистим і прозорим життя Тараску дара.
Над ставом чистим. Кріпачка.
Кріпацька мати бита горем у селі Морниця, у сільській хатині народився він на славу цілій Україні.
Життя мати. Життя.
Життя мати дарувала, як могла, то Тарасом назвала, як могла, то поливала.
Тарасом назвав. З малим.
З малим розмовляла.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах тримається?
Так, мій синочку, правда, це коли людина не.
Все, так, мій синочку, правда. Матусю, а чому
А чому?
так багато?
А чому так багато зірок на небі?
Це коли?
Це коли людина на світ приходить, Бог свічку запалює.
Голосніше. І горить.
І горить та свічка, поки людина не помре. Як помре, свічка згасне.
Зірочка.
Зірочка падає, бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечку, а чому одні зірочки ясні, великі, а другі ледь видно?
Коли людина зла, зазлісна, скупа, то є свічка. Ледь-ледь гріє.
А коли?
А коли добре, любить людей, робить добро, тоді свічечка горить світло і ясно, це далеко. Так, мій син.
Матусю, я буду.
Матусю, я буду добрим і хочу, щоб моя свічечка світила найясніше.
Старайся.
Старайся, мій хлопчик.
Все.